Так, найстаріші виявлені фальшиві гроші – це копія срібної монети з якої країни? Острів Егіна. Де цей острів знаходиться? Греція. Так, далі. Перші банкноти із пластику з'явилися в Егіна. В Австралії, правильно.
Ну, звичайно.
Далі. Найбільшим фальшивомонетником американських доларів у світі є... Відповідь неочевидна.
А. Ну, по фото тоже понятно.
Так, в якій країні для боротьби з корупцією було створено купюру з номіналом 0?
А.
Підказку. Прямо на... Уявіть, да? За шахрайство смертна кара. Так, скільки країн світу не мають власної валюти? 22. Молодці. Добре. 10 гривень, як думаєте, скільки її людей тримали в руках уже? Багато. 40-50 тисяч за 3 роки в середньому. Так. А національна валюта України виготовляється з натуральних матеріалів. З яких? З чого?
Опа.
О, хтось один. <laughs> Льон, з льону. Хто тут у нас?
Так, ну.
Ну, хто б сумнівався? Так. Так, друзі, ви вже здогадалися, про що ми сьогодні говоримо?
Ми здогадалися, про що піде сьогодні мова?
Про гроші.
Про гроші. Про які саме гроші?
Гривні, напевно.
Фальшиві.
Сьогодні мова піде про банкноти. Ми поговоримо про те, що їх виготовлюють і яким чином захищають, які існують способи захисту купюр. І так, з чого виготовлюють банкноти?
Ну.
В Україні.
З паперу, правильно? Ми кажемо про те, що гроші виготовлюють з паперу. Насправді це повинен бути спеціальний папір, який не стирається, він більш міцний, він гнучкий. І цей папір, ну, наприклад, якщо ви попрати якусь купюру, вона повинна залишитися цілою. Так от, цим натуральним матеріалом, з якого виготовлюють папір, насправді є бавовна. Але і з додаванням льону, бавовна і льон. Наприклад, наша 1000-гривнева купюра виготовлюється з додаванням 20% льону.
А деякі купюри взагалі виготовлюються зі 100% льону. Але насправді основою і бавовни, і льону є природний полімер, який називається целюлоза. А скажіть мені, будь ласка, ми кажемо з бавовни, з чого ще можуть бути виготовлені гроші?
Ну, пластик, як ви показували.
Якийсь пластик, полімер, так? Так от основою, дійсно на сьогоднішній день, ви тільки що чули, що 55 країн світу перейшли на полімерні гроші. І першою країною, ну на сьогоднішній день вже 55 країн. Першою країною, яка ввела у себе в обсяг полімерні гроші, була Австралія.
Австралія.
Це австралійський долар. Це перша купюра, яка стала полімерною. І так, поліпропілен виготовлюється з речовини, яка називається пропіленом або пропеном, да, сучасно.
А.
Тобто і всі полімерні гроші, по суті, виготовлюються з цієї речовини. Полімерні гроші на сьогоднішній день, а як ви вважаєте, чому взагалі країни вводять в обсяг саме полімерні гроші?
Більш стійкі до руйнувань.
Ще які є думки?
Ну, щоб перероблювати, мабуть, пластик. Щось таке.
Легше, ну, тобто ми захищаємо навколишнє середовище.
Щоб ну, не так було легко її підробити.
Не так легко було підробити. Які є ще варіанти?
Довше служить просто.
Ну, довше служить і з точки зору безпеки нашої.
Більш стійка до температури та всього.
Дивіться, давайте подивимось.
А, і ще їх можна дезінфікувати.
Дивіться, це дійсно безпека. Вважається, що полімерні гроші практично неможливо підробити, на відміну від паперових грошей. Це гігієна. З точки зору гігієни вони для нас більш безпечніші. Це довговічність. Скільки в обігу може побути паперові гроші?
До 3 років.
А? 3 роки.
До 3 років.
Так от полімерні гроші в 2 рази більше. І екологічність, правильно. Тобто ми захищаємо навколишнє середовище. З точки зору підробки, полімерні гроші практично неможливо підробити. Якщо існують взагалі, коли дуже багато ступенів захисту, і, кстати, якщо ми подивимось на полімерні гроші по зрівнянню з нашими паперовими грошима, ми бачимо певну відмінність. Це в нас паперові гроші, а це полімерні. І, кстати, у полімерних грошей є така відмінність від паперових. У них є такі прозорі елементи, які неможливо зробити на паперових грошах. Бачите, оці повністю прозорі елементи, це ступенів захисту цих грошей. Ну і якщо ми кажемо про, ми трохи пізніше поговоримо про захист паперових грошей, але ще раз, полімер. Ну і тепер поговоримо про те, як все ж таки відрізнити фальшиві гроші від справжніх. Кстати, яка купюра підроблюється частіше всього?
500.
Євро. Євро на сьогоднішній день є купюрою взагалі євро підроблюється частіше всього. У минулому році на 1 мільйон справжніх купюр, що знаходились в обігу, припадало приблизно 2,5 штуки фальшивих. І так як євро є купюрою, яку взагалі підроблюють частіше всього, то якщо порівнювати з країнами Євросоюзу, то на 1 мільйон банкнот в євро припадає 2,7 фальшивих купюр, тобто більше всього.
Так, друзі, тепер розглянемо нашу банкноту. Ви вже побачили, поки грали в Kahoot, скільки рівнів захисту має тисячна саме купюра.
22.
22, правильно. Якщо зайти на сайт НБУ, вони будуть, ну, інакше згруповані, їх там буде менше, там не точно вказано 22, але деякі категорії мають ще підкатегорії в своєму складі, тому можна це перевірити. Дивіться, вони тут менше, бачите, але основні вказані. Давайте дивитися, водяні знаки, ви прекрасно їх знаєте. Ось тут знаходиться водяний знак, правильно? І водяний знак це правильно, ми його можемо побачити тільки лише, якщо подивимося на купюру крізь сонячні промені, правильно?
І він просвічується.
Я на секундочку, оці водяні знаки наносять на папір при тому, як виготовлюють папір. Це один з основних способів захисту саме паперових купюр, тому що це спеціальна обробка паперу. Да? Тобто, коли його виготовлюють, то там как би він стає в одних місцях більш тонкішим.
Від декілька шарів, да?
І тобто водяні знаки, тобто це ще при процесі виготовлення самого паперу, тобто наносяться водяні знаки.
Тобто в шарах, правильно це відбувається?
Тобто там ці шари стають більш тонкими.
Угу. І тут ви знаєте, який водяний знак, хто зображений? Так, ну тобто те саме зображення, але на водяному знаку. Поїхали далі. Занурена захисна стрічка. Це що таке? Це, ну, ми її бачимо, їх декілька. Я просто вам показую, ви можете співставити. Занурена, тобто де теж серед шарів, так само, як і зображення, як водяний знак, правильно? Стрічка, як ви її можете побачити?
Так само.
Да, так само ми або просвічуємо, і вона стає на сонячному світлі більш темніша, або вона ще так переливається, да, інколи дивлячись на яких теж купюрах. Далі віконна захисна стрічка, також, да, от вони отут всі, бачите, ось такі елементи є, і це от прям стрічками. Ви її так, коли дивитеся, ось так не бачите, і знову ж таки в різному освітленні все її добре видно. Spark елемент, що це таке?
Колір змінюється.
Да, правильно, да, spark означає що?
Ну,
Ну, типу, да, воно яке так.
Іскра там.
Залежно від кута нахилу банкноти спостерігається кінетичний ефект. Поступові переходи кольору, він переливається, колір переливається. Наскрізний елемент, дивимося, де він є, п'ятірочка. Наскрізний елемент, ось він. І найчастіше цей елемент ще роблять таким, як проти ксерокопіювання він буде на друку. Якщо відксерокопіювати тисячну купюру, він буде ось тут, не кольоровий, а який?
Чорно-біле.
Так, ну так, <laughs> дуже такий темний. Тобто це ще один рівень захисту. І далі, дивіться, дещо пропущу, бо щоб ми все встигли, рельєфні елементи. Це що? Вони відчуваються на дотик, правильно. Навіщо це робиться? Чи може ще для когось?
Ну, сліпі.
Ну так, на всіх, але для кого ще? Це зручність ще для людей з...
Послабленим зором.
Саме так, правильно, і вони відчувають. Три стрічечки теж. Бачите, ось тут оці три штучки, вони, люди з послабленим дійсно зором або зовсім без зору, вони відчувають номінал за допомогою цих трьох стрічок.
Що якщо не помиляюсь.
І мікротексти. Мікротексти – це тільки ті, які ми можемо прочитати на купюрі за допомогою
Звуження.
збільшувального скла. Правильно, дивіться, ось це не мікротекст, правильно? Бо ви його бачите без спеціальних засобів. Мікротексти можуть бути прямо на зображенні, да? Тобто ви його треба дуже сильно збільшити. От, насправді елементів дуже і дуже багато, і саме купюра в 1000 гривень, вона містить найбільшу кількість елементів захисту.
Це з нашої національної валюти.
Це наших купюр. Так.
Як ви вважаєте, в Україні є пластикові гроші, полімерні гроші? На сьогоднішній день наша країна поки не може собі дозволити друк саме полімерних грошей, тому що це дуже дорого.
Може, якісь особливі видання.
Незважаючи на це, що вони в обігу знаходяться більше, вони більш захищені, але на сьогоднішній день наша країна не може собі дозволити це. Це дуже дорого. Тому поки ми користуємося тільки паперовими грошами. А ви знаєте, в якій країні вперше з'явилися паперові гроші?
Паперові.
Паперові
Не полімерні, паперові.
гроші. Ми будемо так про полімерні, а?
Ша.
США.
А ну ще які версії?
А де папір з'явився?
Де перші з'явилися паперові гроші взагалі?
Франція.
А, цей Єгипет.
Там же де папір.
Єгипет.
Ні. В Китаї.
Китай.
А, логічно.
Ну, там же де і папір.
Китаї! Так от, в Китаї перші паперові гроші з'явилися в Китаї. А давайте подумаємо, яка була взагалі причина появи паперових грошей?
Ну, бо якщо це велика, відносно велика сума, то їх легше з собою проносити, тому що якщо це там же були мішочки з монетками, і вони обтяжують будь-що, звісно.
З монетками, так. Да. Це дійсно основна причина, чому з'явилися паперові гроші, тому що ті, хто займалися торгівлею, дуже багато було цих монет і дуже важко було їх перевозити. Тому перші гроші дійсно з'явилися в Китаї. А в Європі перші гроші паперові з'явилися в Швеції. Перші паперові гроші з'явилися в Швеції. І так ми продовжимо говорити про елементи захисту. Тобто пластикові гроші практично неможливо підробити, паперові можливо. Взагалі на сьогоднішній день існує більше 100 способів захисту паперових грошей. Дійсно, є ті, які можна визначити візуально, є ті, які можна визначити на дотик, є ті, які визначаються тільки за допомогою машин. Але подивіться, тобто отакі найбільш розповсюджені, які є, ну, практично всіх. Ну, по-перше, це водяні знаки, да, вони є усюди, і елементи з оптично змінними характеристиками, тобто зображення змінюється при зміні зовнішніх умов, кута зору, кількості світла і обробка сполуками, які змінюють колір при дії на них ультрафіолету. І ми з вами зараз робимо теж таке зробити. У нас є спеціальний, який теж змінює свій колір під дією ультрафіолета.
Паперовий
Ми зараз спробуємо подивитися, як це працює.
А давайте, поки пані Ірина готує, скажіть мені, будь ласка, отут руки теж вони в такому, да, там світяться. Чи знаєте ви, що теж це одна із, да, штук, які використовують для того, щоб знайти людей, які беруть хабарі?
фосфор. Мічені купюри.
Правда ж? Так, саме правильно ви говорите, це мітять, да, спеціальні купюри, і тоді на ультрафіолеті видно, чи людина тримала ці гроші в руках, мічені гроші. Саме так.
Дивіться, зараз це спеціальна фарба. Спробуйте за допомогою, ну, звичайно, паличок нанести будь-який знак сюди, ну, будь-яке зображення, і ми потім спробуємо подивитися, як воно змінюється при дії ультрафіолету. Зараз я вам трохи. Сюди, ну, може, тут, ні, дивіться, це вам. Просто. І ми спробуємо.
Чи може бути це одним з способів перевірки грошей на те, фальшиві вони чи ні?
Я думаю, ні, тому що це не економічно якось.
Звісно. Але тут є покриття, як я розумію, захисне. Воно довго тривало чи моментально, скажімо так?
Це наші звичайні 10 гривень, наші паперові гроші. Дивіться, ми спробували спалити, вони не горять. Тут просто відбувається хімічна реакція, вони пропитані певним розчином, вони не можуть згоріти.
Так.
Але насправді дійсно це не може бути способом перевірки грошей на фальшивість.
Бо зараз, якщо підпалимо ще раз, то вони почнуть все-таки
Добре.
А, ну.
горіти. Ну, без речовини.
Окей. І давайте спробуємо, чи в кінці уроку подивимось на...
Ну, не разом.
Чи підемо подивимось на
Давайте спробуємо. Ходім, подивимося. Дивіться, у мене є отакий портативний
Ну, давай.
і все.
така штука для перевірки на ультрафіолеті.
І зразу повертаємось.
Зараз подивимося, як вона працює.
Щоб ви подивилися, як це працює. Ми в іншу кімнату. Темно.
В GTA 5 RP, да?
Пані чесно, що вона цієї
Конечно. Я понял. Не, чтобы вы понимали, у меня продажи танк чуть-чуть.
Ми з вами так передоговоримося.
Ми вам обіцяли, що ми сьогодні будемо пробувати різні методи перевірки фальшивості купюр і так далі.
Свої ручки. Так. Ладно.
І є ще один, ми вам покажемо. Хто бачив ось такий маркер спеціальний для перевірки, чи дійсно банкнота справжня чи ні.
О, я бачила.
Як думаєте, як він працює?
Під впливом світла так само.
Подивіться.
Тільки не це.
Ні, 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 дивіться на екран і скажіть мені, будь ласка.
Ні.
Ти малюєш, якщо там залишається то це
Да, якщо залишається слід, правильно, то це купюра яка? Фейк написано, да?
Ну ничего, ой, ну просто фальшиве.
Якщо залишається слід, значить вона фальшива.
А на справжнім
А на справжній
А справжнє.
зараз ми спробуємо.
має, ну, не залишитися. Ну і ми зараз будемо пробувати, да? Екран більш нового варіанту.
Так, нічого вона працювати не буде.
Ну, це, звісно.
Як ви думаєте?
Очевидно.
Ну, конечно, очевидно.
Ну, звісно.
Ну да, то ми прийшли до вас сьогодні.
З такими, так? Це фейкова. Ну, зараз спробуємо на ній намалювати.
Це може хтось з дітей спробує.
Спробуйте. Давай, іди.
І справжню зразу.
А можете декілька. Ну, фломастер у нас один, звісно.
І можемо тут спробувати.
Так, де малювати?
Давай.
А будь-де.
Будь-де.
Можеш і тут намалювати. Ага, і?
Так.
Тобі ж.
Все, подделка, конечно.
Ну, ось це справжнє.
10 гривен подделка.
Це які купюри?
Ну, не подделка. Настоящий по-любому.
І ці яка купюра?
Настоящий.
Справжня. Тобто на справжній купюрі нічого не залишається, на фальшивих купюрах залишається.
Ага, помалюйте.
Можна?
Так.
Ми можемо і на цих.
А передайте просто один одному.
Да, ми ж показували ці прозорі елементи саме як для пластика. Я думаю, що на пластикі
52.
з пластика воно ж витирається.
Нормально. Так, опа.
Десь.
Перегорніть, спробуйте.
А тут, кстати, что там? А, ну да.
Звичайний папір, та тут будуть залишатися сліди.
Да.
А через що ми на реальних купюрах там не КМТ.
Ой.
Це спеціальний папір, все одно спеціальний папір, з якого виготовлюють гроші.
Насправді так.
Ну, видно достатньо добре, мабуть.
Але не чорний, правда ж?
Ні.
Ну, світлий колір, звісно, ну бо там речовина все одно є, ви її бачите, відблиск, правда ж?
Не, не треба, не треба. Стойте.
Але на фейкових помалюйте.
Дай мне.
Ось.
Можна
Так. Я вам залишу.
Щедрости.
Де ви ще отримали кеш?
Акции щедрости.
О, там.
Давай я соберу.
Посмотрите, можно?
Якщо я Ей!
Що? Ти глянь, глянь, глянь.
Дениска, дай 300 доларів.
О, кстати, просвечивается.
Ще закладки будуть.
Давай. Я
Оно просвечивается, конечно.
Так, ми будемо наші таблети, ручка, да. Угу.
Конечно.
Все.
Добре, продовжуємо.
А я не знаю.
Продовжуємо.
Так, ну і ви ж зрозуміли, так? Да? Дійсно, на тих купюрах ви бачите, але відблиск. Але тут дуже добре видно, що вони помальовані, дійсно фейкові, не справжні. Друзі, ще одне завдання. Вам потрібні телефончики, ми попрацюємо з дошкою, яка називається Padlet. Ви чули про таку? Ніколи не працювали, я вам зараз покажу. Так, подивіться, будь ласка, поки що не переходьте за QR-кодом, поки що ні. Давайте поясню завдання, потім ви перейдете, бо вам для того, щоб виконати завдання, треба зібрати інформацію. Подивіться на перелік країн. Це ті країни, які перейшли на полімерні гроші повністю. Тобто оті 55, про які ми сьогодні вам сказали, вони частково перейшли. Зрозуміли? Тобто якась купюра є з вставочками полімерними, ці країни перейшли повністю.
І одну із них я вже на дошці зробила. Я вам зараз покажу, як вона виглядає. Що вам треба зробити? Ви заходите на дошку, вона має вигляд карти світу. Натискаєте на плюсик, я вам зараз все покажу. І створюєте геомітку, позначку цій країні, яка буде містити. Ми зараз розподілимо між вами країни. Ви напишете назву валюти цієї країни, своєї, у кожного своя, зображення будь-якого номіналу, який вам сподобається, які номінали є в обігу, от, наприклад, до української гривні, які номінали у нас є? Скільки?
1, 2, 3, 4.
1, 1, 2, 10, 5, 5, 10, 20, 50, 500,
1, 2, 3 немає. 5, 10, 20, 50, 100, 200 і
500 тисяч.
500 тисяч.
1000.
Мені здається, 1 і 2 вже вилучили з обігу.
Да, вже вилучають по черзі, але ну, ми <laughs>
Але вони все одно дуже.
Вони, да, монетки є, але купюр вже
да, є, звісно.
І
одна-дві гривні вже немає.
Так, і якщо ви знайдете інформацію про кількість рівнів захисту, і я навмисно написала вам англійською мовою, як це буде, вам буде легше знайти це англійською саме це. І просто кількість рівнів захисту. Я вам показую, як виглядає дошка. Зараз, секундочку, щоб ви змогли... Давайте розподілю. Спочатку ми розподілимо між вами країни.
Ні.
3, 6, 9.
Так.
У вас 9. Все, усім вистачить.
Можна Канаду? Ей!
Австралія. Ні, давайте на рандом, щоб вам не образливо було. Я отак от йду від початку до кінця. У Дані буде Австралія, у Єгора буде Папуа Нова Гвінея, у Данила буде Нова Зеландія, Румунія Соля, В'єтнам, будь ласка, Бруней, Канада, Мальдіви, дуже красива купюра, обожнюю.
Нова Зеландія.
<laughs> Да, і Нігерія. Так, ну а як без африканської країни,
Замечательно.
Денис українською, будь ласка.
скажи, будь ласка, запам'ятайте, будь ласка, шукайте ще раз зображення, назву валюти, номінали і кількість рівнів захисту. Я поки що відкрию дошку, щоб вам показати, як далі з нею працювати. Я створила геомітку Вануату, і ось я її переглядаю. Зараз воно підгрузиться, тут є зображення. Ось вона загрузилася. І ми дивимося. Sorry. Довго, тут зображення є, просто загружається. Дивіться, є країна Вануату, тут зображення, воно зараз вийде на екран. Вануатський вату.
Нет.
Можливо, редагувати їх.
Можливо. Ти сама свою можеш редагувати. Тут у нас зображення, як називається?
Ті.
Хина. Номінали 2, 5, 10, 20, 50, 100, 9 рівнів захисту. Супер. Добре. Індонезія. Дивимося. Так. Стоп. А, це я туди не туди дивлюсь. Бруней, вибачте. Брунейський долар. Номінали. Ого, зверніть увагу, да? У них є 10 тисяч. Ми ще не дійшли до такого рівня інфляції. Рівнів захисту не знайшлось. Нічого, не страшно. Так, поїхали далі. В'єтнам. Ой, скільки, гляньте, тут навіть 500 тисяч є і 12 рівнів захисту. Порівнюємо, у нас навіть більше. Канада. Так, і монети, і долари. Зверніть увагу, небагато номіналів. Правда ж, і у канадського, і у США небагато номіналів. Рівнів захисту не знайшли. Угу, нічого, буває. Так, все?
Що я не можу?
Все?
Що я не можу?
Зараз я не можу знайти скільки рівень.
Нічого. Зберігай, хай буде так. Вже все. Угу. Скільки виконали, на тому зупиняйтеся. Давайте подивимося всі інші і на цьому будемо завершувати.
Окей.
Зберігайте, що є. Так, Нігерія. О! Це найцікавіше. <laughs>
Ну там нема було інформації про рівні захисту.
Так, ну нічого. І номінали ось є. Все, супер, зображення є.
А я
Далі. Це моя улюблена, я вам кажу, дуже люблю. У мене є ці <laughs> купюри, дуже гарні.
Я не
Рупії. В обігу знаходяться ось такі номінали, рівнів захисту не знайшлось. Так, Румунія, ось вони теж дуже красиві, з квіточками. <laughs> Так. І є кількість номіналів. Хто Румунію робив? Знайшли?
Воно так сильно за цей.
Ні, не бачу. Угу. Ні, нічого, все добре.
Ось, 1, 5, 10. Воно чогось так склалося, дуже дивно тепер виглядає.
Угу. Все, да? Всі, хто хотів, зробили.
Я зроблю.
Супер.
Як не зовсім.
Добре, ну що, підведемо підсумок. І так, на сьогоднішній день, окрім паперових купюр, існують ще які?
Полімерні.
Полімерні, або пластикові, як ми називаємо. Да? У скількох країнах світу вони вже введені в обіход?
Зробив.
50.
55 країн вважається, хто повністю, хто ще частково перейшов на полімерні гроші. І скажіть мені, будь ласка, чому саме країни? Чому країни вводять полімерні гроші? Чому з паперових переходять на полімерні? Тому що, по-перше, це
Тому що це для Безпеки перевірки
Саме захисту.
Захист,
захист, це
Екологія.
екологія, екологічність.
екологічніше, і це якщо мати на увазі, що у нас була епідемія коронавірусу, то їх легше оброблювати, я думаю.
Легше оброблювати.
Живучість умов.
Да.
Життєвий цикл.
І більш тривалий життєвий цикл цих купюр.
Тривалість, так.
Добре, ну я думаю, що тепер ви зможете розпізнати фальшивку від справжньої купюри. Ми сьогодні поговорили про декілька таких, ну, найпростіших способів, те, як це можна відрізнити. Да, дякую вам за